Вітаю! Ми розшукуємо двох дітей, які зникли у Маріуполі 24 лютого 2022 року. Через те, що зникли хлопчик та дівчинка на тимчасово окупованій території, процес пошуку є, м'яко кажучи, непростим. Але ми насправді дуже сподіваємося на свідків, які в інтернеті, наприклад, у Ютубі, можуть бачити нашу програму навіть в окупації. Отже, Булгаков Богдан. Дата його народження – 22 липня 2013 року. Йому зараз 11 років. Хлопчик зник безвісти у Маріуполі і востаннє Богдана бачили у місті 24 лютого 2022 року. Де він зараз, на жаль, невідомо. Його розшукують, але через окупацію отримати будь-яку інформацію дуже складно. А це Крячкова Ліза. Вона народилася 12 травня 2008 року. Зараз дівчинці 16 років. Зникла Ліза також у Маріуполі у перші дні повномасштабного вторгнення. Як і багато дітей, які опинилися в окупації, Лізу могли примусово вивезти на інші тимчасово окуповані території або депортувати до Росії. Але поки це лише припущення, і наразі ми робимо усе можливе, аби отримати про Лізу бодай якусь інформацію. Тож, якщо ви знаєте щось про Лізу Крячкову або Богдана Булгакова, повідомте до служби розшуку дітей «Магнолія». Кожна деталь без перебільшення може допомогти розшукати зниклих Лізу та Богдана. Номер нашої гарячої лінії 116 30. Також можете написати нам у Фейсбуці, Інстаграмі або у чат-боті служби розшуку дітей у Телеграмі. Також у Маріуполі на початку 2022 року зник шестирічний Максим Васічкін. І хоча 3 роки про долю хлопчика нічого не відомо, ми не втрачаємо надії і не припиняємо пошуки. Отже, коли почалося повномасштабне вторгнення, Максим з батьками жив у центрі Маріуполя, ось у цьому будинку за адресою проспект Миру, 75Б. У будинок були прильоти, і ось що з ним зрештою стало. І кілька днів маленький Максим з родиною ховалися у підвалі цього будинку, а 16 березня 2022 року вони вирішили евакуюватися на власному автомобілі. Про все, що сталося далі, розповіла бабуся Максима.
Зять за рулем сидел, муж мой.
Зять за кермом сидів, чоловік мій, позаду сиділа я зі старшими онуками і дочка з меншим онуком.
Сзади сидела я со старшими внуками и дочка с меньшим внуком сидела.
Пані Людмила каже, що машину вони з усіх боків обклеїли наліпками з написом «Діти», і майже одразу росіяни відкрили вогонь по їхньому авто.
И когда я подняла голову, потому что
І коли я підняла голову, бо я нахилила голову собі і дітям, та доньку просила, щоб малому також голову нахилила, але, видно, пізно.
я нагнула себе голову, детям пригнула старшим, и дочке попросила, говорю, на всякий случай пригнись и малому голову пригни.
Адже коли я голову підняла, то побачила, що чоловік лежав.
Ну, я его только спину видела.
Я його тільки спину побачила.
Зять на нем лежал,
Зять на ньому лежав, дочка. Малюк не відгукувався.
дочка. Внук начал хныкать у дочки на руках.
Потім я почула, що менший онук почав хникати у дочки на руках.
Через сильний шок жінка не пам'ятає, скільки часу вони просиділи у машині після розстрілу, а прийшла до тями, коли їх з авто уже витягували українські військові.
У мужа серьезное ранение тоже в области сердца.
У чоловіка серйозні поранення в серце.
У зятя тоже ему шею прострелили, ранения были очень серьезные.
Зятю шию прострелили. Поранення були дуже серйозні.
То, что у дочки я не видела, потому что она сидела ко мне левой стороной, поэтому
Що саме було з донькою, я не бачила, адже вона сиділа до мене лівим боком. Обличчя було в крові. Але куди влучили, я не бачила.
я не сказал касательно, но куда именно, но тоже личико было в крови.
У дитини наче дотичне поранення, але обличчя було в крові.
А куда именно попало, я не знаю.
А куди саме влучило, я не знаю.
Он сначала был без сознания, а потом начал подхныкивать.
Він спочатку був непритомний, а потім почав хникати.
На щастя, до розстріляної машини першими підбігли українські військові, а не росіяни. Вони відвели пані Людмилу з двома старшими онуками до найближчого укриття, а пораненого Максима, його маму і тата нібито відвезли до однієї з лікарень міста Маріуполь. Тоді у хаосі війни пані Людмила так і не змогла знайти свого онука. Увесь цей час про його долю нічого не відомо. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Максима Васічкіна, будь ласка, одразу зателефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.